Виборчі дебати кандидатів в президенти США чинного глави Білого дому Джо Байдена та колишнього Дональда Трампа. Перша цього року телевізійна полеміка між ними відбулась в Атланті, штаті Джорджія. Трансляція відбувалась на телеканалі CNN. Окрім внутрішніх питань – економіка, інфляція, імміграція, аборти – Трамп і Байден дискутували і щодо зовнішньої політики. Торкнулись теми війн на Близькому Сході та в Україні. Трамп поклав провину на Байдена у тому, що Путін почав війну в Україні, а Байден натомість звинуватив Трампа, що той дав Путіну карт-бланш на вторгнення. Обидва кандидати висловили незгоду з умовами, які висунув Путін для припинення війни, що включає вимогу від України віддати частину своїх територій і відмовитись від прагнення до НАТО. Байден назвав Путіна воєнним злочинцем, а Трамп заявив, що у разі перемоги на виборах закінчить війну в Україні ще до інавгурації, посадивши Зеленського та Путіна за стіл переговорів. Як саме, не поточнив. Фактчекери CNN нарахували під час дебатів 30 неправдивих тверджень Трампа і 9 у Байдена. Водночас опитування CNN показали, що з великою перевагою глядачі вважають, дебати виграв Дональд Трамп. Виступ чинного глави Білого дому викликав занепокоєння серед частини демократів, заговорили про ймовірну заміну кандидата на виборах. Утім, виборчий штаб Байдена рішуче заявив, що чинний президент буде продовжувати кампанію. Наступні теледебати між кандидатами заплановані на 10 вересня на каналі ABC News. Цього ж тижня колишні радники Дональда Трампа представили свої пропозиції щодо завершення війни в Україні. Згідно з документом, оприлюдненим на сайті аналітичного центру America First Policy Institute, США продовжуватимуть постачати військову допомогу Україні лише якщо Київ погодиться розпочати переговори з Москвою. Росію заохочуватимуть до переговорів, пообіцявши відтермінування приєднання Києва до НАТО та, ймовірно, частково знявши санкції. Україна також має погодитись, що повертатиме окуповані території лише дипломатичним шляхом. Водночас пропонується запровадити податок на продаж російських енергоресурсів для відновлення України. Наразі це не є офіційним планом Трампа. У коментарі «Голосу Америки» щодо цього плану у кампанії екс-президента заявили, що пріоритетом Трампа буде якнайшвидше домовитись про припинення російсько-української війни. Білий дім розглядає дозвіл військовим підрядникам зі США працювати безпосередньо в Україні, щоб пришвидшити обслуговування та ремонт наданої американської військової техніки. Про це пише з посиланням на свої джерела CNN. Видання повідомляє, що зараз адміністрація Байдена працює над деталями, а нові правила можуть бути схвалені до кінця року. У результаті в Україні можуть опинитись від кількох десятків до пари сотень американських працівників. Наразі пошкоджена техніка на полі бою в Україні ремонтується дистанційно за допомогою відеозв'язку, а серйозно пошкоджена відправляється на ремонт до сусідніх країн – Польщі та Румунії.
У Сполучених Штатах після тривалої хвороби на 93-му році життя помер Любомир Романків, український винахідник, автор майже 70 патентів і двох десятків відкриттів. Про це повідомила скаутська організація «Пласт», яку він очолював багато років. Український винахідник народився у Жовкві на Львівщині. Під час Другої світової війни разом із родиною виїхав до Сполучених Штатів. Він став провідним науковцем компанії IBM. Розробив, зокрема, технологію для запису інформації, яка уможливила появу жорстких дисків та персональних комп'ютерів. Ім'я Любомира Романківа внесено до Національної зали винахідників Сполучених Штатів. Андрій Борис, Голос Америки.